Ми захищаємо свій власний дім, ми захищаємо свою батьківщину, ми захищаємо свою домівку. І тому ворог прийшов до нас, і захищаючи, ми проявляємо любов. Любов до своїх ближніх, любов до своєї землі. І тому це не є гріхом як таким, тому що Господь сказав, що немає більшої любові, ніж хто душу покладе за друзів своїх. Тобто ми, наші славні воїни, герої покладають душі свої, охороняючи всіх нас. Ми покладаємось на волю Божу. Якщо Господь не захистить, то хто тоді захистить? І я переконаний, що все у нас буде добре, наші святині будуть збережені, ворог зазнає невдачі, зазнає поразки, тому що наші українські воїни, наш український народ незламний. Ніхто і ніколи нас не переможе. Але ці випробування народжують нову Україну. І, звичайно, що народження, як ми знаємо, завжди буває в стражданнях, в муках, в болях. Але після цих страждань, після нового народження, ми будемо мати зовсім іншу українську державу. Мир у неволі – це теж мир, але ми такого миру не прагнемо. Ми будемо боротися до кінця для того, щоб в Україні запанував справедливий, справедливий мир. Бо ми в цей день співаємо «З нами Бог». А якщо з нами Бог, то хто проти нас? Ворог проти нас, але він неодмінно зазнає поразки. Щиро зичу кожному з вас мужності, стійкості і сили духу, жертовної любові до ближніх. Нехай ваші серця будуть сповнені твердої впевненості в перемозі добра і правди, в перемозі України.